Доброго ранку, шановне панство. Неділя. Прибігаю швиденько зранку до вольєру дивитися, що в мене тут робиться. Бо дуже велика надія була, що ось ця чорна самка вродить. Ну, але я думаю, вона з дня на день <clears throat> вродить, бо, <clears throat> бо вже обвисли її боки. І то є признаком, що нутринята вже опустилися вниз, і з дня на день вони повинні вийти. Е, Кинув гранулу, вони її гранулу зробив десь недавно, роблю невеликими партіями по три своїх заміса по п'ятдесят шість п'ятдесят чотири кілограми. І вчора не полінувався, нарвав трави. Е, Кидаю траву в більшості для молодих, ну для кітних нутрій, щоб вони могли поповнити свій організм вітамінами. Самець теж, напевно, скоро буде народжувати. Дивіться, який він гарний у нас. Теж боки в нього обвисли. І тепер ще хочу розказати проблеми, які виникли в мене. А, отут в мене, дивіться. Е, топінамбур, дивіться, який великий кусок. Бачите, він моя рука, і він на цілу руку. Ну, але то одиниці такі. Він, в принципі, він такий, як цибуля, посередня росте. І ще які виникли проблеми. Я одну тушонка, в мене в банки, пару банок було з такими ось закрутками, бачите, що закручується. І дві банки змарнилися. Одну банку я вже викинув. Думаю, треба буде розказати е, своїм глядачам, що можуть виникнути проблеми, коли закриваєш автоклаві і, і виникають такі проблеми. Тут знизу, не знаю, чи поки рідина, і такий не запах вже появився, то означає, що бактерії почали працювати, і таке м'ясо треба викидати, нікому не давати, бо навіть тварини можуть мати проблему з тим. Яка причина, не знаю, чи то причина автоклаві, що там різниця тиску, чи в тому, чи в зберіганні. Бо ми зберігали на балконі, де температура доходила, ну, плюсова температура була, ну, до нуля вона опускалася, вікна там не замерзали, то в лоджі тій.
В принципі, того року і зими не було. Так що майте на увазі, хто буде закручувати такими кришками. Кришки нові були, не знаю, причину вам не можу сказати. А банки, які закручені звичайними кришками, закатані, закатними, то там проблем ще ні з одною банкою не було. Ну, ось такий в нас час такий у нас на неділю. Дивіться, в вольєрі понакидав, ще зараз ще трошки підкину соломи, тому що самка мусить мати собі солому. Дивлюся, гнізда у нас ще, в принципі, а ні, ось там в тому кутку вже щось таке похоже на гніздо, не гніздо. Зараз я її підкину соломи. І, ну, і все, буде до вечора, будемо наглядати. Рядом в мене ще оті одні звірі є. Вони вже спокійні, курочки, на мене не реагують. Корму їдять дуже мало. Я їм, в принципі, вони би мали їсти по сто грам корму. Я їм вчора дав зранку і ввечері по, по п'ятдесят грам, ну, типа на сутки би сто грам було. І, і зранку, зранку знов дав, так як я даю триста грам, то зранку я дав, скільки я дав? двісті грам, тому що вони не з'їли. І, в принципі, по двісті грам я буду давати їм постійно, поки вони не виїдять ту годівницю, все з годівниці. В годівниці в нас, боюся, щоб вони не реагували. Я кинув перший раз, я кинув свою гранулу для нутрій, а потім я дроблене, вже потім їм зробив дроблене зерно, і вони клюють щось. Не знаю, чи вони гранулу їдять, чи не їдять періодично. Не знаю, що вони до того їли. От. Так, тепер, що то до калу, дивіться, то, в принципі, вони в мене сутки, то калу майже немає їхнього. Ну, але що маємо, то маємо. Все, воду теж літру я їм поставив, може навіть більше, то вода вже сутки, може пів літри випили, може й ні. Все, дякую за увагу, до побачення.